Всім хайосики, з вами я, і ми будемо грати сьогодні в Roblox, а якщо точніше, то у Gofy Gods. Я дуже рідко знімаю відео і зі своїм лицем, ну, дуже рідко. В своєму каналі лише це було один раз. І це було три місяці тому, коли я грав в Dead Rails. То от, я вже заходжу в Gofy Gods. Ось, як ви бачите, також е, обоє екранів знімають зараз. Е, і я, ну, як бачите, вже заходжу. Опа! Учасненько, так знаєте. Якась Еко один у три. Я, звісно, не так читаю. Не так читаю. Ось уже трансформується. Звісно. Хм, а чо я не. А чо я в лобі? Та блін. Чо я побачила, хто це, але не була в лобі. Жесть. Що? О! Я думаю, я впаду. <coughs> А ну дивіться, що воно там робить. Мега руйнація. Мені звідси видно там одного чубзика, який бігає. Прямо біля неї бігав. Ну все, награвся, він здох. Ну, мені треба буде пождати, коли вони закінчать свої раунди. Якщо чесно, може це й дивно, але я хочу, щоб вони вже, щоб вона вже швидше всіх побивала. Ладно. Я вам це виріжу, бо це буде, як на мене, дуже довго. Я вирішила купити, поки там і досі йде цей батл. Ну, кстати, одна хвилина осталась. Купити якийсь скін того. Сам не забула. Так, оце в мене є оцей, ну, оцей перший, коротше. Знаєте, всі не куплені, але вони, як на мене, якісь стрьомні. Мені лучше подобається свій скін, ну, рів стрьомні. Я не хочу ставати з такою гарною дівчинкою, якимось там тиранозавром Рексом. Отаке я вам показую, не знаю на що, якщо ви все одно це бачите на головному екрані. Ладно, я нічого не виберу. Хотіла щось вибрати. Ну, тут таке щось. Мені не нравиться, одним словом. тридцять секунд, давайте. Так, уже починається, короче. Ось intermission два, один, нуль. О, все. Kill the good, ближе, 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 Kill the good. Це моя любима, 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 любима. Опа, п'ятеро вибрали Kill the good. Четверо вибрали Kill the good. О, ну все одно така. Ладно, я ж така Наріна. Уа! Ну, на що я здохла? Опа. Хто це? Може би я. Ладно. Все одно не шансів. Оцей якийсь чубзик. Да, він. Ладно, я буду старатися виграти. Ось цього він уже спавниться у нас тут. О, він доволі далеко від мене. Чи близько? Так. Де він там? Угу. Мене реально він показує. Он, о, опа. Опа, ти тут, чубзик. На тобі, на тобі. Ой! Він мене побачив! Побачив! Боже, не надо!
Так, мені треба, короче, опа, попасти по ньому. Опа, оно ти. Я чого я не стріляю? Опа, попадаю. Ой, чого ти він мене побачив? Ой, та поже, не надо. Я, я, я добренька. Я добренька, я просто хочу тебе вбити. М, Давай, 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 давай. Короче, ось я вже по ньому сто раз попала. Він ще живий, блін, собака така. Ні-ні-ні. Я трошки далі, він мене побачив, короче. Трошки мимо, ха-ха-ха. Ой! Та не надо, я ж добренька. Я ж казала, що я добренька. Я ж просто добруся. <laughs> Ой! Помогите. Фух, попаду сейчас. Блін, звідси не можна попасти. Ой, ну чого він за мною ганяється? Ну, ну тисячу цих чубзиків. Не, надо я. Так і надо, да? Понятно. Усе понятно. З ним. Його треба вбити якнайшвидше. Бо він мене щось так не любить, недолюблює, знаєте. Давай. Опа, в нього мало хп. Вбиваємо його чек. Ой, що ти не туди дивлюся. Так, в нього вже менше хп, давайте. Ми зможемо. Ой, ко мне не надо, пижи, не надо. Я хороший чубзик. Я хороший чубзик. Не надо мене вбивати. Це я тебе маю вбити. Давайте, ми зможемо. Лайкайте це відео. Все, ми зможемо все. Це мене хаос малювання сповіщає. Опа, я попаду по тобі. Ну все, в нього дуже мало хп. Бачите, по мені не надо. Я не замітила, у мене трошки менше хп. Менше. Капельку, буквально капельку. Це мені не заважає його вбити. О, ну все, мі- мінімум хп. Зараз він розвалиться. Уї. Ну все, капець йому. Капець.
Опа, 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 опа. Ой-ой. Що на мене йдеш, а? О, все, ми виграли. Ми виграли. Зараз побачимо, скільки я ударів нанесла. Мені кажеться, багато ударів нанесла, ну по-любому. Я на другому місці. А от я взагалі не бачила в першому місці, що він бив. Ну ладно, байдуже. Опа. Ми змогли. Зараз буде ще один раунд, коротше. Це ти саме більше, а? Моє місце з ним, да, так? Понятно. О, давайте покрутимо колесо, коротше. Ну, давайте подивимося, що нам випаде. О, зараз почнеться, кстати. Kill the good, конечно. О, ну прикольно випало, знаєте, так. Норміс. Ну що ж, починається, напевно. Сто процентів не я. Я не знаю, просто як на руках показати сто процентів, тому показав так. Опять він? Фух, хоча б то. Я було дуже обідно, якщо він, він такий щасливчик, що йому аж двічі. Так, ось він, коротше, зараз збільшиться. Перетворення чек. Блін, уже півбудинку зруйнував. Ну, хороший такий, звісно. Стоп, я його не бачу взагалі. Ну, це... О, о, понятно. Понятно, що я його не бачу. Но зато я буду багато ударів. Бо він мене не бачить звідси більше всього. А я високо. Ти мені нічого не зробиш. Поки що нічого не зробиш. Опа. Ми маємо його перемогти. Ой, грошопад, ура! А це хіба нам зашкодить? Я не проти грошопаду. Уй! Ой, ну блін, яка я дурна. На що я спустилась? Ну, понімаєш, спочатку спускаюсь, потім оце вже. Е... Так. То мені підписниця пише. Коротше, а де, а де ви? Ага, ти собака така. Ой, не треба йти на мене, я тобі не обзивала. Ти гарна собачка, чисто така гарна. Мене тут немає. Я взагалі. Я невидимка. Я невидимка, що до мене піти? Я тобі невидимка. Я... Вали звідси. Я невидимка. Ладно, хп в мене повно поки. А от в нього вже ні. Ой. Що то він на мене полює трошки? Ой, всюди вогонь, щось падає. Ай, мене притисло. Притисло. Ай, ай, ай. Тікайте. Тікаю.
А, ну що це таке? Що за хаос? Фух, мені треба десь заховатися, бо я ще здохну, у мене дуже мало хп. Да, для мене це мало хп. <clears throat> Ну, чи я була наверху, там би в мене і досі було повно хп. Ладно, а він доволі профі. Доволі. Не, не треба мене бачити, мене тут нема. Ну чого він мене бачить? Я невидимка. Ой, тупик. Не попав зато. Фух, мимо. Головне не впасти за карту. Чого не я стріляю? Надіюсь, ще хтось стріляє. Ну, бо я не впораюсь з ним. Ну, це ж сто відсотків, звісно. Так. Ми зможемо. Ми маємо змогти. Ой! Це що за... Ядерні бомби? <gasps> Кидаєш! Та що з тобою? Ти що? При поліцейський, скільки й можна? Коротше, мені треба ховатися, я дуже сміла стала якась. Що зі мною? Де я? Фух, ну тут, в принципі, безпечно. У мене мінімум хп. Давайте я буду ховатися просто. Давайте. Е, коротше, ховатися буду, бо я рию боюся. <laughs> Не виходить в мене його вбити. Не виходить і все. Ям-ям. Блін. Що замітить мене, і мені буде капзда. Фух, капець. Мені хочемо вижити. Я доволі багато. Дивіться, скільки в лобі вже. В лобі дуже багато. Ой, та блін, а що ти кидаєшся, а? Тебе не вчили не кидатися? Не вчили. О, господи, я постійно пшаю. Не постійно, а просто відео так совпало, що пшнуло якраз. Ладно. Капець. Я... Я вдвох з якимсь чубзиком тільки живі. Капець. А він прошка, таки скажу. Хоча визнавати не хочеться, якщо чесно. Я не буду визнавати це ніколи. Ладно. Оно той собака. На тобі. Тобі ж гірше видно. <gasps> Я забула! Я забула! Все, я здохла, я здохла, я здохла, я здохла, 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 здохла. Та чого? Ладно, ладно, ладно. Опять я на другому місці. Але ми все одно виграли, бо він за час не впорався з усіма. Так що.
Конечно. Е, і не думайте, що я дуже самовпевнена. Да. <laughs> Як чесно, мені трошки соромно. Ладно. Уі, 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 уі. Хмаринки. Опа, дивіться, водоспад. Уі. Кстати, може якось спуститися? Опа, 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 опа. Я експериментатор, короче. Kill the good. М, Надіюсь, можна. Не здумай, ти я ж, я ж. М. Kill the good, короче. Мені так більше подобається. Хух, хух. Я думаю, за це відео я не буду ні разу цим. Звісно, я не дивіться, я не дивлюсь. І це не я. Та це не я. Це якийсь гага. <laughs> Цікаво, де він заспавнився? Ну, як сказати. Доволі недалеко від мене. Ой, якийсь динозавр. Фух, де він там? Опа, вже починає все руйнувати, да? Хитрий такий. Ну, я теж можу почати його. Ой, ти чого мене не грузе? О. По ньому важко попасти просто. Ой, ну пхет, благай, помилуй. Ш- а чого воно так багато хп забирав? Що за прошка, блін? Прошки нам тут не надо. Ну, хіба що ті, які руйнуються, нам треба прошка. <clears throat> Нічого собі. Я маю попасти по ньому. По цьому динозавру ходячу. Надіюсь, більше ще живі, бо я на одна ну, точно справлюсь. Зараз мені навіть не важно, чи я буду перша в списку там, чи ні. Головне, щоб не я одна була. Давайте ми маємо його. Опа. Попадасики. Попадосики. Попадасики, попадосики. А я, я все одно по ньому попадаю, кстати. Хоч він так далеко від мене, я по ньому попадаю. Ну, у мене трошки менше хп, ніж у нього. Ні, набагато менше хп. Ага. Тут мені на телефоні висвічується, що в мене нова підписка. Я все ще, кстати, веду свій ТТ, хто не знав. Е, називається Софітока один, в принципі, як канал. У мене два аккаунта Софітока один і канал в, типа, в ТТ. То, коротше, все під одною назвою, просто придумала та. Та все це моя гарна назва. Коротше, тут все палає. Дуже ризиковано. Ого! Ну да. Ну я все одно йду його бить. Стоп, що це? Хоч би не по мені. Попадаю, попадаю. Уа! Ой, хоча б плюсик те, що я вижила.
А давайте. Не одна я, попадайте по ньому, щоб він здох. Так мило сказано. Мені головне спочатку не здохнуть. Ой, що це за битва олівцями? А, це одного учасника. Ё-моё, не йди до мене. Я добрий чубзик. А добрий, ха, поганий чубзик. Нубхед, пижи не я. Я хороший чубзик. Все палає, все горить, а я борюсь. Ой. Ой, не мене. Я буду хов- Треба виходити звідти. Бить отако. Ой, ай, ой, ай. Та задовбав уже. Ну, все, здохла, капець. <laughs> Капець. Ти живий. І ти живий. Ти живий. Ну, я дуже надію, що вони справляться, коротше. М, с- Соревнуються там раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро. Е, в лобі раз, два, три, і я. Чотири, п'ять. П'ятеро. І good. Це той самий. Ну, коротше. Опа, мінус один. Я, я вболіваю за них, якщо чесно. Да, один. Хм, що зробити? Не знаю. Ладно, на сьогодні все, всім па-па. Але перед цим хочу показати вам, що у мене є група в Т Г, в яку ви можете легко додатись, просто ввести її назву. Зараз вам це покажу на екрані свого планшета.